Вітаю, друзі! Сьогодні приготувала оселедець з коропа. Це така смакота, ділюся з вами рецептом. Ось у мене тушка коропа очищено пів кілограма. Нарізаю на невеличкі шматочки, якщо короп великий, можна видаляти хребет. Я цього не роблю. Шматочки такі, як для обсмаження риби, можна ділити на чотири частинки. Викладаю у невелику ємкість. Рибу маринувати не буду, просто засолюю. Отже, на пів кілограма коропа повна столова ложка солі, пів столової ложки цукру, п'ятнадцять горошин чорного перцю і три великих лаврових листочка. Все добре перемішуємо і залишаємо щонайменше на дванадцять годин у холодильнику під пресом. Через кожні три години бажано повторити цю процедуру, перемішувати. Для пресу використовую тарілочку і банку з водою. А вже на наступний день рибу потрібно промити під холодною водою. Далі заливаю оцтом. Оцту потрібно скільки, щоб рибка повністю покрилася. І залишаємо на двадцять хвилин. Через двадцять хвилин оцет зливаємо і промиваємо рибу знову під холодною водою. На завершення приготування викладаємо зверху кільця цибулі і заливаємо олією. Накриваємо кришкою, ставимо в холодильник і даємо настояти ще приблизно п'ять годин. Друзі, ця рибка виходить така смачна, що просто пальчики оближеш. Рекомендую. Отже, зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте. Якщо рибка сподобається, не забудьте поставити вподобайку. І підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, будемо готувати разом улюблені домашні страви. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!